По милості Божій ми маємо сьогоднішній день, і цей день, мабуть, особливий такий, він відрізняється від інших днів нашого життя. І коли ми подивимося на нашу долю, випав такий час, прийшло таке випробовування, і як багато змінилось наших планів, наших мрій, як ми багато зрозуміли, що є те, що нам не потрібне, і якось ми по-другому дивимося на те чи на інше. І тому ми маємо такий час, ми маємо такі обставини. І коли ми читаємо Слово Боже, то Біблія нам говорить про тих людей, які жили попереду нас, і в них були важкі часи, в них були важкі обставини, в них були важкі ситуації. І вони це переживали, вони це відчували. Я думаю, що в сьогоднішній день ми, кожен, хто прийшов сюди, він прийшов з таким особливим тягарем. І я не знаю, якби цей тягар, не можна це словами передати, не можна ці чувства розказати, але це те, що гнітить нашу душу, це те, що мучить, це те, що неприємно. І дійсно, милість Божа, що Бог, Він є Бог милостивий. І Давид у п'ятдесят четвертому псалмі записав такі слова, коли було нелегкі часи в його житті, і він так звертається до Бога і пише: «Вислухай, Боже, молитву мою, і від благання мого не сховайся. Прислухайся до мене і подай мені відповідь. Я блукаю у смутку своїм і стогну». П'ятий вірш цього ж псалма написано так: «Тремтить моє серце в мені, і страхи смертельні напали на мене. Страх та тремтіння на мене найшли, і тривога мене обгорнула».
І далі висловлює таку думку, і сказав я, коли б я мав крила, немов та голубка, то я полетів би і спочив. Отож помандрую далеко, пробуватиму я в пустині села. Поспішу собі, щоб втекти перед вітром бурхливим та бурею. І сімнадцятий вірш цього псалма, він пише такі слова: «Я кличу до Бога, і Господь врятує мене». Дійсно, у цих обставинах, дійсно, в різних таких ситуаціях, як добре, коли людина може приходити до Бога з вірою і з надією, і Бог потішає. Коли буває настільки тяжко, що хочеться вже опустити руки, хочеться, як описує Давид, якби я мав ті крила, полетів би, немов та голубка. Хочеться від цього десь діться. Но ми маємо обставини, ми маємо життя, ми маємо це випробовування. І як добре, що ми маємо цю надію, і з цією надією ми приходимо до Господа. І можемо сказати, як сказав Давид, я кличу до тебе, і Господь мене врятує. Дійсно, це цінні слова, дійсно, це потіха, що Господь має ту силу, і ми можемо до Нього приходити. У п'ятдесят п'ятому псалмі Давид звертається і говорить такі слова. Помилуй мене, Боже, бо топче мене чоловік цілий день, він воює і тисне мене. Чатують мої вороги цілий день, бо багато таких, що воюють завзято на мене. Це було життя цього чоловіка, який прожив, і різні періоди в його житті були, так само, як і в нас з вами. І так як ми на сьогоднішній день маємо такі почуття, раніше в нас їх не було. Те, що ми, з чим ми, що ми переживаємо і з чим ми стикаємося в сьогоднішньому дні, раніше ми про таке й подумати не могли.
Ми не могли і думку допустити, що таке випаде на нашу долю. І тому ми маємо ці обставини, і Давид, він теж мав такі всі трудності, які стягували це життя. І він звертався до Бога, і в Бога черпав силу. В п'ятдесят шостому псалмі написано: «Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні Твоїх крил я сховаюсь, аж доки нещастя мине. Я кличу до Бога Всевишнього, до Бога, що чинить для мене добро. Він пошле з небес і врятує мене. Він поганьбить того, хто чатує на мене. Села. Бог пошле свою милість та правду свою на душу мою». Дійсно, оці переживання, оці трудності, оці обставини, вони змушують нас переглянути дещо в нашому житті, переглянути наші стосунки з Богом, переглянути наші стосунки один з одним. І це важко, це некомфортно. І в цьому або ми зростаємо у вірі, зближуємося з Богом, або ослабувають руки, і людина уходить в таке униння. І ще одне місце, яке я хотів би нагадати, сорок дев'ятий псалом, п'ятнадцятий вірш. «І до мене поклич в день недолі, і тебе порятую. Ти ж прославиш мене». Дійсно, бачачи ті обставини, знаючи цю ситуацію, у нас виникає чомусь більше питань, чим відповідей. Ми питання задаємо один одному, ми питання задаємо Богу. І це так, і це правда. І дійсно нам не все вміщається, ми не можемо все зрозуміти, чого і для чого.
І нам від цього важко. І не тільки нам важко, хто присутній тут, можемо уявити тих людей, в кого така ситуація через день і на протязі півроку, і який тягар ліг на плечі тим людям, які живуть в тому регіоні. І коли з такими людьми зустрічаєшся і розмовляєш з ним, з ними, вони кажуть, ну, вже якось ми привикли до цього. А от каже, коли тихо, ото напрягає. А коли воно там гупає, там гупнуло, там гупнуло, ну, це якби вже нормально. Розумієте, такий настав час. Такий настав час для нас, коли ми побачили дуже багато смертей. І люди, ну, якби звикають до чого, до цього, чи привикають. Спочатку одні були почуття, одні переживання. А потім ці почуття вже якось вони трошки так комфортно знаходять собі місце. І ми звикаємо від того, що гинуть люди. І цього не повинно бути у нас. Ми повинні просити у Бога захисту, ми повинні молитись, ми повинні ставати в проломі, щоб ворог не мав успіху. Цікаве таке місце мені пригадалось, Якова, п'ята глава. Написано так: чи страждає хто з вас? Да, це відчуття людини. І ми розуміємо, є відчуття, коли ми маємо хороший настрій, і присутня в нас радість, і це одне відчуття, і зовсім інше відчуття, коли горе, коли скорб, коли тіснота, коли нещастя. І це відчуття в нас є, і ми, і ми це відчуваємо. І Яків пише, чи страждає хто з вас?
На сьогоднішній день ми всі страждаємо, да? Бо це горе. І це той тягар, який незручно нам нести на наших плечах, в наших душах, в наших серцях. І це некомфортно нам. І Яків дає таку пораду. Чи страждає хто із вас? Нехай молиться. тринадцятий вірш. Страждає хто із вас? Нехай молиться. Я думаю, кожен із нас пам'ятає, коли ми молились до Бога в особливих таких життєвих обставин, і Він виходив на зустріч, Він зберігав. І, може, то були такі моменти, коли ми могли сказати тільки «Боже, спаси», і якийсь міг, і це спрацювало, і ми остались живі. Інколи наші молитви, вони зазвичай рано в обід і ввечері. І інколи такий стан, він приводить людину, ну, можна сказати, в графік такий. І людина собі живе за таким графіком. Але в житті бувають моменти, які не за графіком. І добре, коли ми молимося. Не тоді, коли порушився наш графік життя, а до цього, що коли прийдуть якісь понад нашої сили випробовування, щоб ми мали силу в цьому встояти, щоб ми мали силу в цьому контролювати свій стан, контролювати свій розум, контролювати свої почуття, щоб ми в цій ситуації могли твердо знати, що спасіння тільки у Господа, і тільки Він може спасти. І це дуже важливо для нас. Це важливо для всіх людей, щоб ми могли це розуміти. Один чоловік описав такий стан людини, коли кожна людина в своїй душі, в своєму серці ми маємо, ну, як би так образно сказати, такий колокол молитви, і цей колокол він посилає звуки певні. І коли спокій, коли тишина, коли така обстановка, то він там зовсім по-іншому звучить, зовсім по-іншому звуки посилає. Но коли буря, коли сильний вітер, коли ураган, там звуки зовсім по-іншому звучать. Із колокола нашої душі, нашого серця, від нас. І я думаю, що це так працює дійсно в кожній людині. Це так працює в кожній душі, тому що ми живі. І наше життя, воно має бути досконале. І ми маємо і зобов'язані порадіти з тим, хто радіє, і поплакати з тим, хто плаче. І це наш обов'язок. Ми маємо бути чутливими до цього. І дійсно, наскільки важливо, щоб оцей дзвін нашої молитви, він не втихав. Щоб він, через нього ми могли приносити молитви до престолу благодаті, до Господа, откуда приходить допомога. До того, який може допомогти і вийти на зустріч. І Давид, звертаючись до нього, каже: вислухай, Боже, молитву мою від благання мого не ховайся. Наскільки це було цінно, щоб Бог почув кожне слово, наскільки було цінно, щоб Бог почув оці переживання, оці трудності. Він каже: не ховайся від моєї молитви, вислухай мене, про що я тебе благаю. Наскільки це є важливо для нас, щоб ми могли приходити в молитві перед Боже лице, щоб ми могли взивати до Нього. Ті, які знають живого Бога, який неодноразово нам допомагав, який неодноразово йшов на зустріч, якого руку ми бачили в кожному дні. Ми маємо молитися. Ми маємо молитися за тих людей, які отримали каліцтво, які мають втрату рідних, близьких. Ми маємо за них молитися, щоб Бог їх потішив.
Тому що людина потребує цієї потіхи. І через наші молитви Бог може їх потішати. Ми маємо молитися за тих людей, які зазнали це горе, які мають це нещастя. Ми маємо за них молитися. І це наш обов'язок. І якщо ми цього робити не будемо, Бог спитає з нас, чого сховався, чого лінувався? Бо тебе не коснулось, бо то десь там дальше, то не твоє. Важливо для нас, щоб ми були чутливі до страждань наших людей, нашого народу, до переживань в нашій країні. І коли ми будемо це щиро приносити в молитві перед Господа, Бог буде щось робити. Бог вийде на зустріч, тому що Він каже в Слові твоєму, своєму, то є обітниця. До мене поклич в день недолі, і я тебе порятую. Так говорить Господь, поклич до мене, тоді, коли тобі буде тяжко, я вийду на зустріч. І тому ми, як діти Божі, які знаємо живого Бога, які вже не один раз убідилися в тому, який Він милостивий, ми маємо молитись до Нього і молитись за тих людей, які зазнали цього нещастя, яким важко, які не знають виходу далі з цієї ситуації, які лишилися того, що вони мали. І їм від цього важко. І нехай Бог допоможе, щоб ми були досконалі в молитві, почуттях. Через ці обставини Бог для нас ще нагадує, що ми тут тимчасові. І сьогодні, як ніколи, смерть стоїть близько коло кожного із нас. Вона не десь там, в Сирії, а вона тут, рядишком. Вона проявилась від когось за пів кілометра, а від когось за триста метрів, а від когось на товщу стіни. Вона рядишком. І тому наскільки нам треба переглянути своє життя, щоб ми були готові перед Богом предстати. Тому що наше життя, воно тимчасово і пресищене печалями. І в цих почуттях ми маємо бути досконалі, і нехай нам Бог допоможе, щоб оця наша досконалість, вона не обмежувалась тільки на нас, на наших дітях і на нашій рідні. Но щоб наша досконалість в молитві, благання перед Богом, воно могло хранити наш город, щоб наше благання могло потішати тих людей, які в дуже важких обставинах, які не бачать виходу, які не знають, що їм завтра робити. І то складна ситуація. І ми зобов'язані молитись за них. І нехай нам Бог в цьому допоможе, а йому за все буде вічна слава. Амінь. Всемогутній Бог, ми схиляємося перед Твоєю величчю. Дякуємо за можливість, що можемо бути тут разом. Дякуємо, Господи, за Слово Твоє, яке спонукає нас і підказує нам, як ми маємо жити в цьому житті, щоб наше життя було досконале, Господи. І ми в молитві схиляємося перед Твоє лице і просимо, Господи, щоб Ти дав сили, щоб Ти був милостивий до кожного із нас, щоб Твоя милість була і на наших рідних, і близьких, Господи. І просимо ми Тебе, Господи, за наше місто. Ми просимо за ті душі, за тих людей, які в горі, які в тяжбі, які в таких обставинах, Господи, простяни руку Твою, Господи, дай їм силу зверху, Господи, поможи, піддержи, Господи, і зміцни їх в цих випробовуваннях, Господи. Не допусти, щоб ворог іздівався над їхніми душами. Господи, Ти знаєш тих людей, які мають каліцтво, мають пошкодження. Господи, ми благаємо, щоб Ти і через лікарів звершував чудо, і Ти маєш владу над тілом людським, щоб воно скоріше заживало, і щоб там не було ніяких бактерій, щоб нічого не гнило. Господи, Ти знаєш, як це зробити, і в Тебе це все є, і тому для цих людей ми благаємо, щоб Ти послав свою милість, Господи. Пошли Твій захист для нашої країни, для нашого народу. Благаємо Тебе, Господи, звільни нас від ворога.
І за все прийми подяку, Отець, Син, Дух Святий. Амінь.